Коли Анна дізналась про зникнення Даші Медової, їй стало фізично зле. Її не полишала думка про те, наскільки легко вона повірила Швецю.
Востаннє живою Дар'ю бачили у дворі ось цього будинку.
У вирішенні спору завжди є ціна питання. Береш свою дружину, вивозиш її в ліс, даєш їй лопату, вона копає тобі могилу, а рядом ти ложиш отак мирок.
Він називає жінок не інакше як баба, мандаліна, піздіна, відьма і іншими образливими словами. Відверто насміхається над поняттям домашнє насильство, віктімблеймінг, обмежувальний припис, називаючи це все бабською хернею. А жінки, об'єднуючись в свої оці псевдофеміністичні організації, лише хочуть здобути ще більше привілеїв. Знайома риторика, правда, аж десь Арестовичем засмерділо.
Коли Швець боровся за опіку над Варею, він вивчив сімейне право і став, як він каже, юристом-самоучкою.
Пише про те, що організація вчить, як облапошити колишню і забрати у неї все – дітей, майно та все-все-все. Алла більше 3,5 років не знає, де її уже тепер семирічна донька. Софія офіційно оголошена у національний і міжнародний розшук як зникла безвісти, і досі це безрезультатно. Це абсолютно жахлива ситуація, коли батько під керівництвом громадської організації «Батько має право», голова якої особисто контролює перебіг викрадення, координує дії всіх учасників, одним днем може вкрасти дитину і мати, можливо, більше ніколи її не побачить.
Так, фактично з 21-го року діти з батьком, і є постанова вже рік як, і він все одно її не виконує. Травня 24-го року я дітей не бачила.
Насправді ж ситуація із викраденням дітей, в яких замішана громадська організація «Батько має право», їх набагато більше, і за даними одного медіаресурсу їх близько 72 було на той момент.
Сімейний кіднепінг в Україні на сьогодні, ну, практично не регулюється, і за це немає жодної відповідальності.